Дивіться сьогодні в проєкті «Київські історії». Храм на палях.
Оці палі були забиті, на них фактично і стоїть цей костел.
Податок на віру.
Тоді налоги вводили великі. І, врешті-решт, в тридцятих роках храм закрили.
Католицький костел у комуністичній радіовійні.
Тут були встановлені станції для того, щоб заглушати мовлення радіостанції іноземних країн.
Історія костелу Святого Миколая. Дивіться зараз в «Київських історіях». У Російській імперії до поляків ставились, м'яко кажучи, насторожено. Хоча вони були такі ж піддані, як і чухонці, тобто фіни, малороси, себто українці чи татари. Проте чухонці окупації російській не опиралися. Українці останній гучний антиросійський демарш організували ще за часів Мазепи, а татарам московіти вже й забули, коли останній раз платили данину. З поляками, як і з чеченцями, було складніше. Велика польська держава, яка свого часу успішно протистояла всесильній Оттоманській порті, розпалась, і гонорові поляки стали підданими одразу трьох держав – Австрії, Прусії та Росії, які по шматках розтягли їх батьківщину. Гонорові на те вони і гонорові, щоб не миритися із цим. Тому у дев'ятнадцятому сторіччі поляки повставали двічі.
Ставились не дуже прихильно, тому що на пам'яті були два потужні польські повстання тисяча вісімсот тридцять першого і тисяча вісімсот шістдесят третього років. І тому ставились не дуже прихильно, так само, як і зараз Москва ставиться неприхильно до Варшави. Це історично склалося.
До всього поляки були католиками. Відомо, що віра дає сили, а відсутність її, відповідно, сил позбавляє. Це прекрасно розуміли свого часу більшовики, тому віру в Бога нищили, заміняючи її вірою в партію та комунізм. І цим збільшували чисельність своїх соратників та послаблювали противників. Тож російські царі католиків не жалували, бо третього польського повстання не бажали. Більше того, створили університет Святого Володимира в Києві для противаги польському та католицькому впливу у південно-західному краї імперії. На кінець дев'ятнадцятого сторіччя поляків тут мешкало понад триста тисяч. Лише в Києві було тридцять шість тисяч римокатоликів. І католицька громада в Києві продовжувала рости.
І настав час на кінець дев'ятнадцятого сторіччя, коли е, старого костелу, Олександрівського костелу, було вже замало, і він вже не міг вмістити всіх вірних, особливо під час великих відправ, під час свят.
І тому виникла проблема і ідея саме з спорудженням другого костелу. Польська громада зібрала двісті чотирнадцять підписів, і то був, як кажуть, цвіт польської громади Києва, тому що то були графи, то були люди імениті, достойні, заможні.
Громада дозвіл на будівництво отримала. Вибрали місце. Це була околиця Києва, де мешкало найбільш незаможне населення римо-католицького віросповідання. За проектом, костел мав бути обернений до вулиці Великої Васильківської, і навколо нього мав обов'язково бути простір для хресних ходів.
Запропонували цей костел назвати ім'ям Святого Миколая. Тоді якраз е, до Києва приїздив цар Російської імперії е, Микола Другий, і якраз е, якби це так співпало по часу дуже добре, дозвіл був отриманий і, власне, почалось вже будівництво храму. Ну, спочатку, звісно, був, був розроблений проєкт, був об'явлений, оголошений конкурс, але е, оскільки там е, той проєкт, який отримав найбільшу кількість, якби, да, балів, із-за помилок в генплані не, е, не був прийнятий. За основу взяли проєкт е, Сергія Воловського. І, але оскільки він не, був ще досить молодий, ще не мав досвіду будівельних робіт, то до того, щоб будувати сам храм, запросили відомого київського архітектора Владислава Городецького.
Владислав Городецький на той час вже був знаменитістю. Він доклав свій талант та вміння до будівництва Караїмської канаси, звів деякі споруди Південно-Руського машинобудівного заводу. За його проектами виростають будівлі на вулиці Миколаївській, нині названі його іменем. Будує завод «Фор», акціонером якого стає, створює усипальниці на замовлення заможних киян. Такий собі архітектор на всі руки. Він вдало одружується на доньці крупного місцевого підприємця, вміло заводить знайомства та використовує їх. Через це отримує все більш вигідні та цікаві замовлення. Конкурувати із таким авторитетом архітектору-початківцю Воловському не до снаги.
Але Станіслав Воловський зробив все ж таки той наголос, який хотілося комісії, полякам, тобто в стилі е, французької готики. Але він не врахував окремих таких деталей характерних, які мали все ж таки бути присутні. Передусім, це так звана троянда, кругле вікно на фасаді.
Городецький допрацював ескізний проєкт Воловського, додав цю саму троянду і скористався з загального е, такого образу відомої, відомого, відомої кірхи у Відні, так званої вотивної кірхи у Відні, вона і зараз там стоїть. І то був час, коли переймалися стилізацією і знанням історичних стилів. Городецький добре на цьому розумівся, і тому він додав до костелу те, чого не зробив Воловський. Цей проєкт був прийнятий до виконання і почалось будівництво.
Кошти на спорудження костелу збирала католицька громада Києва. Держава на цю справу не дала ні копійки. Скидалися хто скільки міг. По декілька тисяч рублів пожертвували граф Потоцький, графиня Олізар, графиня Пржездзецька, графиня Браницька. Загалом на будівництво та оздоблення костелу зібрали півмільйона рублів – грандіозну на ті часи суму.
Будівництво здійснювала відома в Києві фірма Льва Гінзбурга, яка зводила багато будинків за проектами Городецького, яка була найпотужнішою і найтакою, знаєте, авторитетнішою фірмою. Ну, е, оскільки тут пливуни і складний ґрунт, тому що сюди сповзає на долину Либіді, сповзає Печерська гора, то було прийнято рішення споруджувати костел на палях, буронабивних палях за проєктом і за під керівництвом інженера Антона Страуса. Оці палі були забиті, на них фактично і стоїть цей костел.
Нестійкі ґрунти, поруч річка Либідь, зараз поблизу проходить гілка метрополітену. Проте костел стоїть. Стоїть, не дивлячись на те, що товщина його бетонних стін всього близько вісімдесяти сантиметрів. Це була чи не перша демонстрація унікальних якостей нового будівельного матеріалу – цементу.
Тут було застосовано чимало таких е, і матеріалів будівельних, і прийомів, і е, всього, що на той час досягла будівельна наука і промисловість. Е, нижня частина обличкована так званим штучним каменем. Це не граніт, як може здатися, а це бетон. І на той час Городецький, будучи власником заводу цементного «Фор», який досі діє на Куренівці, застосував дуже широко тут цемент і як будівельний матеріал, і як оздоблювальний.
До цього замовлення Городецький поставився дуже раціонально. Якщо тобі замовили звести красиву споруду, то чом би не заробити ще й на постачанні власних будівельних матеріалів? Такий практицизм був притаманний людям і сто років тому. Наприклад, міський голова Дьяков мав свій прибутковий будинок. Так само заробляв на прожиття історик професор Михайло Грушевський.
На початку серпня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року почались земляні роботи, а тиждень по тому під час урочистого молебню заклали перший камінь фундаменту римо-католицького костелу. Його вирішили зводити, строго дотримуючись готичного стилю. Скульптурне оздоблення замовили італійському майстру Еліо Салла. Він оздоблював будинок Державного банку, нинішній Нацбанк, будинок міського театру, зараз Національна опера України і ще не один десяток витворів архітектури. Для Києва дуже вдало поєдналися таланти італійця Салли і поляка Городецького.
Вони співпрацювали на всіх його об'єктах, і на будинку з химерами, і на музеї, і на кенасі, і так само і тут. Цікаво те, що дуже оригінально розташоване саме скульптурні оздоби. Я хочу на цьому зупинитись окремо. Річ у тім, що з міркувань не підлабузницьких, а практичних, скажімо так, практичних, костел був присвячений Святому Миколаю. Бо на той час хто був імператором? Микола Другий. Так само, як коли будувався Олександрівський костел, він теж був Олександра Першого. Ось. А тут е, була ще така цікавинка, тому що костел Миколаївський, а на вершечку в центрі фасаду стоїть архістратиг Михаїл, який вражає змія, тому що Михаїл – це покровитель Києва.
Над бічними входами Еліо Салла створив дві композиції: «Смерть святого Войцеха», чеха, який тисячу років тому загинув від рук язичників, а згодом став покровителем польської римо-католицької церкви. Інша сцена присвячена хрещенню великого князя Литовського Ягайла. Саме за його правління між Великим князівством Литовським та Польщею була заключна унія, у результаті якої виникла держава Річ Посполита. Рік по тому Ягайло прийняв католицьку віру і був наречений іменем Владислав.
Хочу нагадати, що було королівство польсько-литовське, і тому польський святий найголовніший і литовський присутні на фасадах костелу. Але оскільки гербом Литви і тоді, і зараз є так званий погоня, символ, це вершник з мечем на коні, то він вміщений. А оскільки символом Польщі і символом Войцеха був орел, ожель, орел, то він тут відсутній, тому що за часів царату орел міг бути тільки один, двоголовий, оце їхня курка. Така подробиця. Ну і нескінченна кількість е, присутня святих.
Навіть при будівництві культової споруди Городецький не зрадив себе. Як у будинку з химерами та на інших його творіннях постійно присутні природні мотиви, так і в оздобленні костелу відчувається цей стиль.
Якщо подивитись на ті портали, які тут у нас зараз перед вами, перед очима, там присутні ящірки. Присутні ящірки, які підтримують оці архівольти, імпости архівольт підтримують. Ну, нагадаю, ящірки присутні і в канелюрах будинку з химерами. І от здавалося, при чому тут що? А тим не менш, а тим не менш, тому що це і образ такий, і художній, і мистецький, і все разом взяте. Воно сидить тут повністю. Так само е, дизайн Городецького, дизайн е, душі модерну, проявився навіть в дверних ручках і засовах, і в завісах е, всіх трьох парадних входів в костел. Там теж відчутна рука справжнього майстра, справжнього дизайнера-архітектора з людиною високої культури і з глибоким знанням стилів і смаку.
Треба сказати, що, ну, як і взагалі всі творіння пана Владислава, всі творіння відзначаються дуже таким вишукан, вишуканістю і витонченістю форм, я би сказав. Можна говорити про будинок з химерами, можна говорити про інші там будівлі, які були в Києві. Але, мабуть, костел Святого Миколая, ну, це дійсно перлина його творчості.
Було замовлено понад сорок вікон із живописом на склі. Вітражі привезли з Риги, черепицю з Німеччини. Інша частина будівельних та оздоблювальних матеріалів була місцевого походження. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятого року костел Святого Миколая було освячено та відкрито.
Освячений храм був в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, шостого грудня, якраз на свято Святого Миколая, і в дві тисячі дев'ятому році ми святкували його сторіччя. За ці сто років храм бачив багато на своєму віку.
У тисяча дев'ятсот дванадцятому році тут на роковини смерті Тараса Шевченка правив панахиду митрополит Андрій Шептицький. Через тисячі людей, які прийшли на службу, тіснява була страшенна. Влада боялась заворушень, тому костел оточили поліцейські та козачі підрозділи. Очевидці згадують, що коли митрополит Андрій разом із вірними став навколішки та заспівав вічну пам'ять, козаки зняли кашкети і стали хреститися, а поліцейські відійшли на іншу вулицю.
Декілька років по тому виявилось, що російські самодержці у порівнянні з більшовиками були зразком толерантності. Почалась епоха войовничого атеїзму, а для костелу Святого Миколая – період руїни.
Спочатку були репресовані священники, потім почались гоніння на віруючих, ну, тоді налоги вводили великі. І врешті-решт в тридцятих роках храм закрили. Так, є постанова, я вам її покажу. Є постанова, в якій написано, що із-за того, що немає там п'ятдесяти осіб, які мають бути засновниками парафії, не сплачені податки, райрада постановила забрати храм для господарських потреб, і парафія тоді де юре перестала існувати.
На костелі Святого Миколая прикріпили зірки, а саму будівлю прилаштували для господарчих потреб. Першого настоятеля храму, отця Йосипа Змігродського, заслали на Соловки, де він і загинув. Подібна доля спіткала ще трьохсот католицьких єпископів та священників. Більш того, після війни костел був об'єктом стратегічного значення у війні комуністів із капіталістами.
Тут були встановлені станції для того, щоб заглушати мовлення радіостанцій іноземних країн.
І складом був, і архівом. Вся внутрішня частина, весь простір, інтер'єр був закритий стелажами, сходами, дерев'яними стелажами, на яких зберігалися документи. На шпилях п'ятдесятип'ятиметрової висоти, на шпилях було натягнуто антени радіо, радіопередавачів. Тобто все було зроблено для того, щоб споплюжити, зневажити і почуття римокатоликів, і почуття людей, які були освіченими, і завжди були освіченими, ті, хто розумівся на таких речах.
Проте будівлю костелу використовували не лише для глушіння ворожих радіостанцій чи зберігання коробок із старими документами. Іноді занедбана культова споруда з'являлась у творах мистецтва.
В сорок шостому році на екрани вийшов фільм, відзнятий на студії Довженка, теперішня назва, який називався «Зігмунд Колосовський». Ну, це присвячено рокам війни, польському підпіллю. От, і в цьому фільмі фігурує якраз костел, відзнятий в сорок п'ятому році, і там дуже добре видно на тих кадрах, що дах пошкоджений, пробитий осколками, снарядами, весь фасад пошкоджений, і це дуже добре видно там. От. Але він там йшов як не київський, а взагалі якийсь польський костел. От, так що він зіграв і таку роль.
Після війни час від часу лунали голоси, що, мовляв, треба мати у Києві хоча б один римо-католицький костел. З православною церквою комуністи дещо замирилися, коли треба було шукати союзників у страшні роки Другої світової війни. Із католицькою зберігалися напружені стосунки.
Я нагадаю, що Олександрівський костел був перебудований під планетарій. Цей костел Миколаївський був перетворений на архів. І до тих голосів довелося владі дослухатися. І розпочалась реставрація будинку з пристосуванням під, за тодішнім формулюванням, зал концерт органної і камерної музики.
У сімдесятих роках минулого сторіччя акустичними даними костелу зацікавився засновник української органної школи Арсеній Котляревський. Саме за його ініціативи у будівлі, де нещодавно глушили ворожі голоси, потужно зазвучав голос древнього музичного інструменту.
Інструмент дійсно складний і не лише технічно, оскільки за цим інструментом знаходиться більше вже двох тисячоліть історії. Його творцем вважається грецький механік Тесебій, який, власне, створював прилад для вивчення звуку. Але цей прилад, який отримав назву гідравлос, був надзвичайно популярним далі вже за часів в елліністичний період античності і використовувався в масових дійствах та також навіть домашньому музикуванню вельмож.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у костелі Святого Миколая облаштували будинок органної та камерної музики. Спеціально для нього замовили інструмент у чеської фірми «Рігер Клос».
Орган – це дійсно <laughs> недешеве задоволення. Його виготовляли більше року. Після того він був виготовлений, зібраний, змонтований, зінтонований на фірмі у Крнові. І далі він був розібраний, по деталях перевезений, знову змонтований і знову зінтонований вже в акустиці цієї споруди. Орган не серійний інструмент. Навіть більше, кожна із труб цього інструменту, вона будується під конкретне приміщення, що має свою, свій об'єм, свою кубатуру, і розрахунок мензурації кожної труби робиться безпосередньо для конкретної акустики. І дійсно спочатку досліджується акустика, створюється диспозиція, створюється звуковий образ інструменту, і лише тоді фірма починає виготовлення, звичайно, зважаючи на цю акустику.
Орган – один із найбільш витривалих музичних інструментів. Труби, які створюють звук в органі, не зношуються. Тому у Європі до сьогодні збереглися органи, яким по пів тисячі років. Самою своєю суттю орган висуває до своїх виконавців значні вимоги.
Для того, щоб виконувати твори, а їх надзвичайно багато, органні твори, Обов'язково органіст має знати е, і історичний контекст, і е, естетику, стилістику певної епохи та певної національної школи. Тому, окрім надзвичайної складності виконання технічної, є і е, дуже значні філософські та естетичні е, вимоги для е, кожного окремого твору. Навчання починається органіста як піаніста, частіше за все так відбувається в нас, але в Європі також практично з дитинства багато хто починає освоювати цей інструмент. Ну і, напевно, триває все життя.
Завдяки облаштуванню у костелі будинку органної та камерної музики вдалося вберегти його від подальшого нищення.
Часто в нашому житті трапляються речі незрозумілі, і нам здається, що от все так погано складається, все складається неправильно, все, все, все складається проти нас, але е, тільки з часом е, ми бачимо, що насправді все йшло за нас, просто ми цього не бачили. Але хочу сказати інше, що е, можливо, можливо, на той час це був дійсно такий вдалий крок для того, щоб зберегти, зберегти цю перлину.
Після розпаду Радянського Союзу католицька громада Києва звернулась до місцевих властей з проханням дозволити відновити службу у храмі. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вперше з довоєнного часу, біля стін костелу була проведена служба.
І тоді е, е, кожну неділю віруючі збиралися біля стін храму на богослужіння. Там був, був, був ремонт, ще йшов, тому розбирали дві секції огорожі, ставили вівтар, і там, да, була служба. Як правило, храми взимку не опалюються. І тому, коли дуже сильний мороз, то нижня частина храму е, слугувала для того, щоб там відправляти богослужіння, коли сильні морози. Да? Тобто е, це було, ну, плюс там можна було проводити певні обряди. Ну, тобто вона як допоміжна була. Там були, е, свого часу були нагробки, тобто поховання е, священників. От, але все це було знищене при, ну, знищене радянською владою.
У червні дві тисячі першого року Київ відвідав папа Римський Іоанн Павло Другий. В останній день перебування в українській столиці папа молився у костелі Святого Миколая.
Вже більше двадцяти років віруючі ну, просять про віддання їм їх храму. Але, звичайно, церква дуже цінить мистецтво, сама творить. І зараз у нас разом з колективом Будинку органної та камерної музики є спільна позиція. Хочемо, щоб для артистів був е, нормальний будинок, де вони могли би ну, працювати, а для віруючих був їх храм. І ми е, дуже надіємося, що уряд е, поверне справедливість і все поставить на своє місце.
Костел Святого Миколая пережив непрості часи. Диво, але творіння архітектора Городецького і тисяч вірян вистояло перед часом і новітніми вандалами. Місце, де він знаходиться, вже давно не околиця Києва. Хочеться вірити, що сто років його існування – це лише перші сторінки товстої книги його багатосотлітньої історії.